ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК, Історія України, 8 клас, аудіокурс, додаткова презентація. Параграф 11. ЗАПОРОЗЬКА СІЧ, Козацька Республіка, козацькі війни, повстання кінця XVI століття. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь про особливості устрою Запорозької Січі, завдяки яким дослідники називають її Козацькою республікою, якими були причини і наслідки козацьких війн, повстань кінця XVI століття та хто їх очолював. Що таке вольності війська Запорозького низового, Козацька рада, курінь, кіш, хто такі гетьман, кошовий отаман. Пригадайте, коли і як виникла ЗАПОРОЗЬКА СІЧ. Покажіть на карті місце розташування Томаківської Січі. Що таке республіка? Запитання перше. ЗАПОРОЗЬКА СІЧ, Козацька республіка. Утворивши реєстрове козацтво, влада Річі Посполитої надала йому універсал – це привілей на володіння частиною території південноукраїнських степів. Документ не зберігся до нашого часу. Ці території отримали назву Вольності війська Запорозького низового. Їхнім центром стала ЗАПОРОЗЬКА СІЧ. Завдяки притаманному Січі самоврядуванню дослідники називають її Козацькою республікою. Вищим органом влади Запорозької Січі вважалась Загальна козацька рада, право участі в якій мали всі без винятку козаки. Вона розглядала найважливіші питання життя та діяльності козацького товариства, обрання гетьмана, старшини, ведення переговорів із представниками різних країн, вирішення питань війни і миру, здійснення воєнного походу тощо. Головним місцем проведення ради вважалася Січ. Під час походу для вирішення нагальної проблеми раду могли скликати в будь-якому місці. Козацька рада щорічно в січні разом із військовою старшиною обирала кошового отамана. Він відав військовим скарбом, представляв запорожців у відносинах з іншими державами, організовував повсякденне життя Січі, затверджував судові вироки. Його помічниками були осавул, порученець отамана, писар, очолював діловодство Січі, суддя чинив суд, які також обиралися козацькою радою. Крім них, до виборної військової старшини належали довбиш чи литаврист, гармаш, відповідальний за артилерію, товмач, перекладач, шафар, відповідальний за збір податків на користь військового скарбу з усіх привезених на Січ товарів і продуктів. Суд на Січі керувався козацьким звичаєвим правом. Писаних правових норм не існувало. Найтяжчими злочинами вважалася зрада, порушення військової дисципліни, убивство товариша і посягання на майно Січі. Винних у них страчували. Основною військово-організаційною одиницею Запорозької Січі був курінь, що об'єднував козаків, вихідців із певних місцевостей. До куреня входило декілька сотень осіб. Кількість куренів до XVIII століття не була сталою. Життям куреня керував виборний курінний отаман, який одночасно був суддею для його козаків. Курені об'єднувалися в кіш, підпорядкований кошовому отаману. Терміни вільності війська Запорозького низового – це назва територій, підпорядкованих Запорозькій Січі. Козацька рада – це загальні козацькі збори, орган козацького самоуправління в Україні в XVI-XVIII століттях. Гетьман у XVI-XVII століттях керівник війська Запорозького. Із 1648 року також правитель Української козацької держави. Кошовий отаман – найвища виборна посада на Січі, обирався козацькою радою на один рік і мав найвищу військову, судову та адміністративну владу.
Курінь – головна військово-адміністративна одиниця Запорозької Січі і одночасно житло козаків. Кіш – польовий табір під час воєнних походів і на самій Січі, центральний орган управління на Січі, який виконував військові, адміністративні, судові та інші завдання, виник разом із Січчю і разом із нею розвивався. Запитання. Чи є виправданою, на вашу думку, характеристика дослідниками Запорозької Січі як Козацької республіки? Чому? Ви бачите військова рада на Січі, діорама фрагмент, музей історії запорозького козацтва на острові Хортиця, Запорізька область, художник Овечкін. Запитання друге. Причини і початок козацьких війн повстань кінця XVI століття. Першим серйозним випробуванням козацтва як нової впливової сили Речі Посполитої стали козацькі війни чи повстання 1591-1596 років. Їхньою причиною було наростання невдоволення українського козацтва через підготовку Речі Посполитої до війни з Османською імперією. Спочатку для запланованої війни влада зібрала 1000 козацької кінноти і 2000 піхоти. Однак через деякий час держави залагодили конфлікт. Річ Посполита зобов'язалася вивести козаків із Дніпровського низу і заборонити їм походи в Чорне море до турецьких володінь. Вимоги про дотримання цього влада надсилала козакам у вигляді відвертих погроз. Глибинною причиною козацьких війн повстань, на думку дослідників, стало зростання кількості козацтва та небажання влади Речі Посполитої визнати привілеї, надані лише реєстровцям для всієї верстви загалом. Приводом до початку повстання козаків стала особиста образа, завдана гетьману Криштофу Косинському князем Василем Константином Острозьким та його сином Янушем. Останній, користуючись впливом батька, привласнив маєток Рокитно, нині Рокитне Київської області, який король надав Криштофу Косинському як винагороду за захист Поділля від турків і кримських татар.
Виступ Косинського підтримало чимало козаків, і протягом 1592 року повстання охопило Київське, Брацлавське і частину Подільського воєводства. Жителі Білгородськи, Білої Церкви, Переяслава та інших міст склали присягу Криштофу Косинському. На території, звільненій від польської влади, він запроваджував козацькі порядки. Це збентежило польський уряд. За його наказом для боротьби з повстанцями зібрали велике військо, очолюване київським воєводою Василем Константином Острозьким. У вирішальній битві 23-31 січня 1593 року під селищем П'ятка на Житомирщині повстанці зазнали поразки і відступили на Запорожжя. У лютому того ж року влада уклала з повсталими досить необтяжливу для них угоду щодо приведення козаків до покірності польському королю. Згідно з нею, повсталі вибачалися перед королем та Річчю Посполитою за завдані шкоди і збитки. Вони обіцяли надалі перебувати в послуху короля та його представників, не здійснювати самовільних походів до сусідніх земель, повернути колишнім власникам захоплене майно і зброю, проте це не вичерпало конфлікт. Навесні 1593 року Криштоф Косинський вирушив із Томаківської січі, щоб продовжити боротьбу, але під Черкасами був убитий за наказом місцевого старости князя Олександра Вишневецького. Його військо легко розгромили повстанців, що залишилися без керівника. Через деякий час після поразки козаки поновили боротьбу. Це примусило Вишневецького запропонувати повстанцям новий договір, що став значною поступкою для них. Їм гарантувалося право безперешкодно вийти на Дніпровський низ і повернутися додому. Усім учасникам повстання 1591-1593 років надавалася повна амністія, звільнення від покарання. Місцева влада зобов'язувалася повернути козакам відібране майно і коней. На певний час сторони конфлікту досягли примирення. Ви бачите сучасний малюнок Криштоф Косинський.
Третє запитання. Завершення козацьких війн повстань кінця XVI століття і їхнє значення. На подальшу боротьбу козацтва суттєво вплинула зовнішньополітична ситуація, що на той час склалася в Європі. В 1593 році спалахнула війна Османської та Священної Римської імперії. Остання, розпочавши створення Християнської священної ліги для боротьби із засиллям мусульман у Європі, звернула увагу на українське козацтво. Восени 1593 року посланець Папи Римського прибув на Січ із листом-закликом приєднатися до антитурецького союзу і значним грошовим заохоченням. На думку дослідників, це стало першим випадком, коли українське козацтво визнали учасником міжнародних відносин. Навесні наступного року козаки отримали корогву від імператора Священної Римської імперії та значну суму грошей як подарунок. Ви пам'ятаєте, корогва – це прапор. Влітку 1594 року загони охочих людей в лапках під керівництвом Северина, чи його ще ім'я Семерія Наливайка, здійснили похід до турецького Придністров'я. Посланець Папи Римського повідомив, що козаки виконали свій обов'язок. Проте козаки не припинили своїх дій. Їхні сили збільшилися за рахунок приєднання реєстровців. Охоплена панікою шляхта кидала свої маєтки і тікала до Львова і Кракова. Восені 1595 року війська Северина Наливайка оволоділи східним і західним Поділлям, Київщиною, Волинню. У лютому наступного року вперше в історії Речі Посполитої для приборкання повсталих козаків на українські землі рушила польська регулярна армія, очолювана польським коронним гетьманом Жолкевським. Сили повстанців суттєво зміцнило те, що до них приєдналися запорозькі козаки під керівництвом Григорія Лободи. Гетьманом об'єднаного війська обрали Матвія Шаулу. Проте війська Речі Посполитої взяли в облогу табір повстанців в урочищі Солониця поблизу Лубен. Шансів на перемогу в козаків не було.
У червні 1596 року повстанці змушені були прийняти вимоги здатися і скласти зброю. Северина Наливайка та його соратників, що намагалися вирватися в степ, схопили. Пізніше у Варшаві Северина Наливайко і Матвія Шаулу було страчено. За участь у козацьких війнах, повстаннях Вольний Сейм Речі Посполитої позбавив реєстрове козацтво його прав і привілеїв. Козацькі війни, повстання кінця XVI століття стали першим на українських землях потужним виступом, очолюваним козацтвом. Вони сприяли покозаченню представників різних станів, їхньому переселенню на південь українських земель і продовжили процес формування козацького стану. Козацтво демонструвало українському суспільству, як необхідно відстоювати свої інтереси. І хоча такі дії порушували чинні правові норми, слід зазначити, що це стало відповіддю на ігнорування прав козаків і неможливість чогось досягти законним шляхом. Ви бачите зображення, картину, художник Петрович Чев, 1953 рік. Взяття фортеці Ізмаїл українськими козаками на чолі з гетьманом Северином Наливайком. А от і сам Северин чи Семерій Наливайко. Почитайте, що документ нам каже про необхідність придушення повстання Северина Наливайко. Ви пам'ятаєте, що відео можна зупинити і уважно прочитати. Дати, яку треба запам'ятати, 1591-1596 роки, це козацькі війни кінця XVI століття. Григорій Лобода, сучасний малюнок, повстанський табір в урочищі Солониця, сучасний малюнок. Вислови, чи погоджуєтесь ви з тим, що пам'ятник повстанню Криштофа Косинського в місті Біла Церква, сучасний вигляд. І запитання, які ви можете прочитати і обговорити. А далі я пропоную вам подивитися уважно презентацію. Я бажаю вам гарного настрою. До побачення. Дякую.